Не можна їх залишити, тому що, ну, хто їм сюди приїде, хто їм привезе цей хліб.
Міст взорвали, 3 роки ніхто його не робить. Хоча б які кладку хто зробив, щоб з автобуса можна було перейти. Якщо у президента пана Ющенка, у Беглеця, там Януковича вулики, так і був лежак, а чого я не можу собі зробити?
Сутки в Чернігові отробила і на троє суток приїжджаємо сюди.
Клуб був гарний. Ходили в шашки, в доміно, <laughs> гуляли, в шахмати, бібліотека там була. Ну, приїжджали ж там, виступали колись. Ну, танці самі робили. Вимерло село вже. Вже ж через 5 років, я думаю, тут зовсім нічого не буде. Це ж я їжджу, тому що в мене пасіка тут, так я їжджу. А не буде пасіки, не буде здоров'я зовсім, так я ж теж їздити не буду.
Конфети, приправи, тут хліб у мене, водичка, яблучки. Ну, все необхідне, те, що їм треба. Сахар, сіль, таке привожу. Крупи. 4-5 чоловік тут завжди живе, які постійно беруть у мене.
Хлеба купила, булочку, яблок бабушке.
Ципи, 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 ципи. Так, а ну, на це. Чернігів ми, так сказати, не виїзні. Свого транспорту в нас нема, ні в дітей, ні в нас. Почта їздить раз у місяць до нас. Ну, ми газети не виписуємо, нам дочка передає передачі і передає пресу нам із Чернігова. І так ми взнаємо новості. Страшно було, конечно, дуже страшно. Особенно я. Самое страшно було, когда летели самолеты, потому что я знаю, що мої діти там, і що вони летять туди, щоб на їх скинуть.